Домовлятися і свої інтереси ставити на задній план. А сьогодні в Януковича єдині інтереси – це любою ціною зберегти свою владу шляхом людської крові. І, звичайно, зберегти статки своєї сім'ї, які награбував українців. Тому ми з вами будемо стояти до тих пір, поки, вибачте, цього бандюка не буде в Україні зовсім. Так чи ні? Так! Зека геть!
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Шановні друзі, сьогодні цікаві відбуваються події в Києві. Сьогодні вже вам про це говорили. Я думаю, що незабаром буде більшість, нова більшість, так, яка прийняє ті закони, які ми з вами вимагаємо. Ми вимагаємо повернення до парламентської республіки, ми вимагаємо перезагрузки влади, тобто і президент України, і вибори парламенту повинні відбутися достроково. Диктатори і їхні поплічники холуї не повинні керувати цією країною. Цією країною повинні керувати ті українці, які переживають за цю землю. Так чи ні? Так! Слава Україні!
Героям слава!
І ще, шановні друзі, сьогодні, на жаль, звичайно, у Києві ще йдуть ці бої, гинуть наші брати і сестри. І без сумніву, ті чоловіки, які відчувають в себе в жилах козацький дух, які хочуть підставити своє плече під тіло незалежності України, мають сьогодні обов'язково збиратися їхати до Києва. Можливо, завтра, післязавтра це все закінчиться. Але треба їхати і треба підтримати наших побратимів. Тому автомобілі ми знайдемо. У нас є каса, куди люди не скидали певну суму коштів. Ми її заправимо ці автомобілі. Але треба їхати на підтримку. Так чи ні? Тому гуртуємось. Слава Україні!
Героям слава!